Союзникам по НАТО та ЄС потрібно активізуватися перед другою річницею вторгнення РФ в Україну і надати більше фінансування Україні. Про це повідомляє генсек НАТО Єнс Столтенберг. Відповідну заяву Столтенберг зробив на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром Чорногорії Мілойко Спаїчем. Він подякував Чорногорії за підтримку України, в тому числі через комплексний пакет допомоги НАТО. Генсек Альянсу зазначив, що усі політичні лідери повинні працювати над збереженням єдності. Це вкрай важливо для стабільності країни та регіону, сказав генсек Альянсу. Він наголосив, що війна Росії проти України наближається до 2 років. Столтенберг додав, що союзники України повинні активізуватися, але, як додав Столтенберг, союзники по НАТО та Європейському Союзу повинні активізуватися і надати ще більше фінансування Україні в цей критичний час. На думку генсека, якщо російський диктатор Володимир Путін переможе в Україні, є реальний ризик, що він знову застосує силу. І президент Латвії Едгарс Рінкевичс сподівається, що усі 27 країн-членів ЄС ще можуть досягнути консенсусу щодо затвердження коштів для України. Лідери Європейського Союзу рухаються на шляху до укладання угоди наступного тижня про надання допомоги Україні на суму близько 50 мільярдів євро. Про це сказав президент Латвії Едгарс Рінкевичс, повідомляє Bloomberg. Латвійський президент сказав, що домовленість для Києва передбачатиме або згоду усіх 27 країн-членів ЄС, або якийсь інший механізм, який спрацює, якщо не буде досягнуто одностайності. У грудні Угорщина заблокувала, нагадаю, виділення фінансування Україні на саміті у Брюсселі. Водночас лідери ЄС проведуть наступний саміт 1 лютого для завершення укладення цієї угоди. І Рінкевич наголосив, що єдине, що дуже зрозуміле, Україна потребує цих коштів. Україна повинна отримати ці кошти, Європейський Союз повинен це забезпечити. Крім того, хоча президент Латвії висловив надію, що можна досягнути консенсусу серед усіх країн-членів, інші передбачають пропозиції перегляд механізму, за допомогою якого би кошти виділятимуться траншами. Це варіант, щодо якого можна домовитися. І далі про ту допомогу, яка анонсувалася. І нагадаю ще раз, що в грудні 23-го року прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан на саміті Євросоюзу у Брюсселі наклав вето на допомогу Україні у вигляді 50 мільярдів євро від Європейського Союзу. І справи в Угорщині підуть не найкращим чином, якщо вона спробує перешкодити європейським лідерам, які зустрінуться наступного тижня, щоб схвалити життєво необхідну допомогу Україні у розмірі 50 мільярдів євро, пише Політико з посиланням на європейського чиновника. В публікації йдеться, що після багатьох років м'якого підходу до прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана цього разу європейські дипломати дають зрозуміти, що ядерний варіант вигнання Будапешта з процесу голосування в ЄС більше не є немислимим, якщо він ставить під загрозу безпеку України, країни-кандидата на вступ до ЄС.
Зазначається, що це може статися, якщо ЄС застосує так звану статтю 7, найсерйознішу політичну санкцію проти країни-члена, яка передбачає призупинення її права голосу при прийнятті рішень ЄС. П'ять європейських чиновників і дипломатів заявили, що інші країни блоку готові виступити проти Будапешта, що стало б історичним кроком. Один з дипломатів ЄС сказав виданню, що якщо Орбан знову заблокує угоду про бюджети 50 мільярдів євро для України на лютневому саміті, використання статті 7 для позбавлення Угорщини права голосу може стати реальним варіантом. Журналісти підкреслюють, що протягом багатьох років Євросоюз намагався стримувати демократичний відкат Угорщини, припиняючи надавати їй допомогу. У відповідь Орбан використовував тактичні вето на широкий спектр європейських документів. І професор європейської політики в Левенському університеті Стівен Ван Хеке наголошує, що очевидно, що глави держав і урядів втомилися від Орбана. Прийшов час Орбану усвідомити, що загроза статті 7 вже існує. Водночас деякі країни побоюються посилатися на ось цю статтю 7. Вони вважають, що в майбутньому можуть зіткнутися з подібною перевіркою з питань верховенства права у себе вдома. І зі свого боку до спеціального саміту 1 лютого деякі лідери ЄС і Єврокомісія намагаються повернути Орбана, а не відштовхувати його ще більше загрозою статті 7. Франція, наприклад, останнім часом утримувалася від публічної критики Орбана. І трохи додам, що Швеція не вестиме переговори з Угорщиною щодо своєї заявки на вступ до НАТО, яку Будапешт досі не ратифікував. Про це заявив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон. Крістерсон зазначив, що жодних вимог, пов'язаних з членством у НАТО, це не обговорюється. Однак він сказав, що двом країнам є що обговорити, у тому числі співпрацю всередині НАТО, майбутнє головування Угорщини в ЄС, підтримку України і те, як досягти максимальної синергії від їхніх військово-повітряних сил, які використовують ту саму програму винищувачів шведського «Гріпен». Крістерсон заявив, що не знає, коли Швеція стане 32-м членом НАТО, але очікує, що це буде дуже скоро. Прем'єр-міністри Швеції та Угорщини зустрінуться наступного тижня на засіданні Європейської ради у Брюсселі.